Блядь, ну ви самі собі придумали якусь реальність і самі собі в неї вірите. У мене люди того і затримуються і працюють. Я нікого не заставляю працювати. Я воно план довів, він, блядь, закривається літом за чотири нормальних зміни. Хочете, працюйте далі. Не хочете, не працюйте далі. Не хочете виходити на план. Хуй на вас, не виходьте. Це ви не заробите, а я не зароблю. Тобто в мене воно максимально до- наближене до оренди. Просто е, існує, хто хоче працювати, в нього є можливість виходити на повишені відсотки. Ну якщо ти думаєш, що я, блядь, просипаюся і засипаю з думкою, хто вчора, за, завчора скільки проїхав, скільки вивіз поїздок, яку касу, мені пахую, це ваша життя, це ваші гроші, це ваш час. Я собі своє зароблю, блядь. Мені взагалі нахуй от балди. Того, що в мене, ну, вели- велика вибірка, хтось везе до хуя, хтось мало, хтось нормально, хтось не довозить, хтось перевозить, а в середньому всі везуть однаково, бо в мене є велике середнє. Все, блядь, і я собі сам зароблю.